Дорогі люди, бажаю вам гарної дороги. Я нічого не прошу, хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано, бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдинородженого, щоби кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші провини. За наші гріхи Христос постраждав. Но через три доби Він воскрес, Він є живий. Батько Небесний підняв свого Сина і тим ствердив, що ця жертва, вона прийнята їм. І Він закликає кожну людину, щоб вона надбала прощення і спасіння. Людині потрібно покаятися. Покайтесь і віруйте в Євангеліє, так казав Христос. Примиріться з Богом. Примиріться з Богом, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови Одесу, благослови нашу країну, помилуй і спаси. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хто бажає, ми даруємо християнську літературу безкоштовно. Дякую за увагу. Бережи і благослови вас Господь.